У селі Причорноморське Визирської громади вже кілька років працює сучасна сільська аптека. Її відкрили за підтримки засновників транспортного вузла ТІС для того, щоб жителі громади мали зручний доступ до необхідних ліків та якісного медичного обслуговування. Аптека стала важливою частиною життя села, адже тут можна придбати як базові, так і спеціалізовані ліки, не виїжджаючи до міста.
Працює аптека кожного дня з 8 до 8, без вихідних. Препаратів дуже багато, більш 1500 найменувань. Але якщо нема препарату, якого потрібно, і ми замовляємо, людина звертається до нас, ми замовляємо і закриваємо всі потреби наших клієнтів.
Та забезпечити безперебійну роботу аптеки непросто. Головна проблема, з якою зіткнулися, це нестача фахівців з фармацевтичною освітою.
От така проблема на сьогоднішній час, це у нас сама така актуальна проблема. Але ми знайшли вихід з цієї ситуації. У нас дівчата зараз поступили в Одеський фаховий медичний коледж на спеціальність фармація, і ми навчаємо своїх спеціалістів. Ми звернулися до засновників, і вони нам допомогли відправити на навчання людей.
Ну, я прийшла робити сюди, запропонували мені працювати. Я попрацювала, мені сподобалося. Ну, руководство сказало, теж підходить, якби все. І запропонували йти вчитися, я пішла вчитися.
Ще один яскравий приклад соціальної відповідальності бізнесу. Засновники компанії ТІС підтримали ідею розвитку місцевих кадрів. Тепер село не просто має аптеку, а й готує власних фахівців. А жителі села опановують сучасну освіту та отримали роботу поруч з домівкою.